Як дяк задушився. Був чоловік і жінка. Але жінка не дуже любила свого чоловіка. Любилася вона з дяком. Для чоловіка варила будь-що – картоплю, пісний борщ, а для дяка, як чоловіка виправить у поле, варить м'ясо з курки і пироги, молочну кашу та й горівки принесе. Але чоловік на то придивився і зробився ніби глухий і сліпий, ніби не видить, не чує. А жінка з того була рада. Прийшов дяк, вона принесла горівки, дала сметани і напивається з дяком коло стола. А чоловік сидить на печі і дивиться на все, але удає, що того не видить. Вона поклала на стіл пироги з миски, а сама пішла до комори горівки точити до склянки. Її чоловік з печі зліз, взяв макогін і дяка вбив макогоном, заткнув йому пиріг в зуби, так ніби то виглядало, якби пирогом удавився. А сам виліз знов на піч і сидить. А жінка входить з горівкою і припрошає дяка. А беріть же, кумочку, і живіться. Але вона дивиться, а дяк не живий. Вона почала кричати і своєму чоловіку показувати, що дяк удавився пирогом і не живий. А він каже: не журися, що з ним будемо робити, найвечір зробиться. І взяв увечір дяка на плечі, поніс до ксьонської пасівки, причепив йому улей на плечі і поставив його на фіртку на перелаз. А сам пішов і сховався за пліт, так коло пасіки, і чекав, що з дяком станеться. Ксьондз надбіг і побачив дяка з улеєм на перелазі, та й стрілив до нього, бо гадав, що він утікає. Приходить ближче, дивиться, а він не живий. Гадав, що він його забив. А той газда тої жінки, Іван, приходить з-за плоту і каже: «А що ж ви, єгомуть, зробили? Та же ви дяка вбили!» А ксьондз каже: «Тихо, маєш сотку та й мовчи. Бери того дяка, подій його де, аби ніхто не видів». А Іван взяв дяка та й поніс до свого дому, переховав через день у себе, а вечір поніс до двора на гумно. Кинув дяка під стирту, сам зліз на стирту, розкинув, розборикав стирту, на три фіри скарбові наложив снопків і скарбові коні позапрягав до тих волів. Узяв дяка, висадив на віз і підпер його вельми. Сам пішов під вікна до пана і зачав кричати, що злодії стирту розбирають. Пан встав, хопив стрільбу, побіг на гумно і стрілив до дяка. А Іван іде за паном і каже: «Ей, то так не можна робити, пане, аби чоловіка на смерть забити». А пан каже: «Бійся Бога, не кажи нікому, дам тобі сотку і всі коні, що суть запряжені тих возах, бери собі того дяка і подій його де». Іван взяв дяка на плечі, поніс до лісу та й закопав. Пригоди хлопця і циганів.
Був пан і пані, і дуже любилися. Та й мав пан сестру, віддав її замуж, але її чоловік не дуже любив. Так вона завжди заздростила, що брат ліпше живе зі своєю жінкою, як вона зі своїм чоловіком. Той пан, брат, їхав завжди на полювання в поле, любив полювати. А його жінка мала маленьку дитину, хлопця. І трафилося, що одного разу на полюванні пан сам не хотячи застрелився. Привезли його додому та й поховали. А сестра того небіжчика приїхала до його жінки і каже: «Я зичу собі тут сидіти, бо я зі своїм чоловіком не можу жити». «Добре, каже та, сиди ти зо мною, бо я тужу за своїм чоловіком, то мені легше буде, буду мати з ким розбавитися». А та сестра того небіжчика взяла намовила цигана, аби прийшов уночі і ту дитину украв і аби її затратив. Той циган називався Бартломен. Прийшов уночі, ту дитину украв і заніс у поле, в степи. А там у степах були цигани і більше дітей поскрадених. Там учили їх танцювати і по-циганськи шахрувати. Як він приніс ту дитину, його, Бартломена, мама уздріла, що та дитина дуже ладна, подобає на панську. Вона жалувала тої дитини, що як виховається, та буде дуже мучена. І взяла ту дитину і втекла від сина. Пішла в село, купила собі хату, сиділа з тою дитиною і виховувала її. Як той хлопець виріс, дали його до школи, щоби учився. Та й він до школи ходив через сім років. Як уздріла циганка, що вона почала ослабати і не може з ліжка встати, так прикликала того хлопця і каже йому: «Як уздриш чорного цигана, або назватися Бартломен, то стережися його, аби тебе не взяв з собою». І дала йому ту сорочку маленьку, в котрій був убраний, як його Бартломен викрав, і каже: «Аби завше ту сорочечку ховав, абись не згубив, бо на тій сорочечці є написано, що ти єсть панський син, але я не знаю чий, бо я не є твоя бабка, лишень проста циганка, бо ти єсть викрадений. Але я тебе пожалувала, аби тебе Бартломен не мучив, як других циганчуків. Для того м тебе відобрала від Бартломена і йшла м з тобою у світ». Вона йому то розказує, а Бартломен попід вікна біжить. Вона як узріла з постелі через вікно, що він біжить, та й без часу вмерла зо страху. А той хлопець стоїть коло неї, коло постелі. Бартломен впав до хати і крикнув: «Тут ти, холеро стара, вкрала з того чорта та й стекла!» Та й замірився свою маму вдарити, дивиться, а вона вже не жива. Бартломен каже до того хлопця: «Тепер я вже тебе, чорте, не лишу, та й жити не будеш». А того хлопця тета довідалася, що він ще живе, і дала цигану і Бартломену сотку, щоби того хлопця затлумив. Бартломен його хоче взяти, а він проситься, аби його пустив ще до війта, щоби йому не сперли той маєток, котрий пригосподарував зі своєю бабкою. Бартломен позволив піти до війта. Він прийшов до війта і просив його, аби його скрив перед Бартломеном, щоб його не дав узяти. А війт каже: «Як зможу виговорити тебе від Бартломена, то тебе не дам узяти, а як не зможу, то з ним битися не буду, бо його боюся». І прийшов війт до хати і каже Бартломенові: «То хлопець є наш, я його не дам взяти». «Ні, каже Бартломен, то є циганська дитина, то моєї сестри дитина. І як ти смієш говорити, що то ваша дитина?»
І взяв його, і повів там знов в степ, де він мав посиденні, і там його учив по циганському танцювати, скакати, вертітися і ставати догори ногами. А той хлопець не міг того потрафити, не вмів, а Бартломен бив його. Він завжди ту сорочку ховав, при собі тримав, аби Бартломен не видів і ніхто. А Бартломен мав ще багато хлопців, що й тих циганських штучок учив. Один меж ними був такий, що нашого хлопця полюбив. І як Бартломен спав, то він нашого панського хлопця брав на бік і вчив його циганської міни, танцювати, скакати. І той панський признався тому своєму приятелеві за свою сорочку маленьку. Той циганючок ту сорочку від нього взяв і каже: «Дай, я тобі сховаю, бо як Барломен у тебе вздерить, то відбере і тебе уб'є». Та й вони через літо були в степі, училися, а на зиму пішли по селах туманити людей. Як вийшли із степу, той циганський приятель панського хлопця взяв сорочку до себе і сховав її. Бартломен порозпускав циганів по світі, декілька відорвалося, по два, по три, а з собою взяв чотирьох. Два цигани правдиві, а два іскрадені, той хлопець панський його приятель. Ішли через місто, накупили шпильок багато, цілу пачку. Прийшли до села і зайшли до корчми на ніч. Поклав Бартломен серед корчми стілець і казав своїм чотирьом циганюкам скакати і різні строїти міни. Там люди сходилися, дивилися, і їм за то платили. А що добре йому пішло, казав тій орендарці зварити їм, тим хлопцям, добру вечерю. По вечері мають розходитися по два по хлопських оборах і шпильки втикати худобі в голоденьке. Та худоба з того похворіється і попадає до землі. На рану будуть цигани мати заробок. І так розійшлися, два циганюки пішли осібно, а хлопець панський своїм приятелем знову осібно. Два цигани, де тільки прийшли до обори, то понабивали шпильки худобі в голоденьке, аж зараз худоба похоровала. А той панський хлопець жалував, що худоба на то дуже мучиться, і не хотів шпильки набивати. То його приятель каже: «Цить, мовчи, я за тебе буду набивати, бо якби Бартломен довідався, то би тебе затлумив». А Бартломен сам тому орендарю, що нього ночував, набив двом коням шпильки. Рано встають, а вже орендареві коні лежать слабі. Орендар так десперує, жалує за кіньми, а Бартломен каже: «Ех, за що ти плачеш, орендарю? Ти смійся з того, я тобі коні в дух викорую. А що мені даш?» «Що хочеш, то дам», каже орендар. «Дай мені сотку», циган на то. Дав йому сотку, він пішов до стайні, шпильки витягнув, а коні поздоровіли. Так того люди учули, що є такий чоловік-лікар в корчмі, що таку дає раду, та збіглися аж тісно. І беруть цигана від одного до другого газди до куровання худоби і платять, що сам циган хоче. І так далі через цілу зиму не тільки в тім селі, але в інших селах виправляв збитки людям і брав за то гроші. Одного часу по обіді ліг Бартломен спати. А той приятель панського хлопчика каже йому: «Ходім на місто, там буде комедія і будуть різні пани сіл з'їздитися, може так трафиться, що якийсь пан тебе собі сподобає і викраде від Бартломена».
А той панський хлопець боїться, щоби Бартломен не бив, як довідається, що піде до міста. Та нарешті дав намовитися, і пішли оба до міста. А там була комедія. Ходила дівчина по шнурі. І так собі сподобала того панського хлопчика, зачала просити свого пана, аби його конечне взяв. А той пан зачав його питатися: яким би ти світом міг украстися від свого Бартломена? Я би тебе взяв з собою. Або я знаю, каже він. А той його приятель каже: не бійся, я тебе викраду і віддам сьому панові. На другий день по тій мові пан комедіантів збирається до дня виїжджати з того міста. А той приятель бере панського хлопчика з собою і веде його до штахетів дому, в котрім ночував Бартломен з циганами. Витягає штахету одну і пускає панського хлопця за тим паном і дає йому ту сорочку малу, що сховав у себе. Той хлопчик прибігає до пана комендіантів в той час, коли він сідав до повозу. Ухопив того хлопчика з собою до повозу і поїхав. Бартломен як обудився і подивився, що нема хлопця, далі побудив циганів і побіг у місто здоганяти хлопчика. Той хлопчик з паном втік, а Бартломен бігав по цілім місті і не міг хлопчика знайти, і вернувся на свій нічліг. На другий день повставали, бо вже весна зробилася, і забралася знову до того степу. А той пан утримав того хлопчика, і з тою панною разом показували комедію. Він показав ту сорочку своєму пану, а вона була позначена. Та й пан каже: я мушу довідатися, чий ти є. І потому взяв їх до показування комедії, на котру пани мали з'їздитися. Та й приїхала межи тими панами й мама того хлопчика. Скоро уздріла його, як танцював на шнурі, так зараз каже до своєї братової: ой, який ж то хлопчик подібний до мого Юзенька. А братова на то каже: що тобі маячиться, твого Юзя давно десь затлумили. Але ту бесіду двох тих панів учув комедіант і запитався фірмана, звідки ті пани суть? Фірман сказав йому правду. Пани поїхали додому. На другий день до світа комедіант приїхав до тої пані, аби довідатися, чи то не є мама того хлопчика. Скоро приїхав до того села до тої пані, каже їй потиху, яким світом утратила вона свого сина. Вона йому відповіла на то, що вночі вліз вікном чорний чоловік і ухопив від няньки дитину враз з колискою. Комендянт питається, який знак був на сорочці тої дитини? Скоро вона йому розказала. Так він виймав з кишені сорочину і дав їй до розпізнання. Як тільки здріла знак свій на сорочині, так зараз сказала: то моєї дитини. Єжелі так єсть, каже він, то той хлопчик, котрого пані виділа мене на комедії, мусить бути ваш син, котрого завтра вам привезу. Тим часом братова тої пані послала до Бартломена і сказала йому, де той хлопець знову знаходиться, і дала сотку, аби його тепер конеч не затлумив. Бартломен, скорий на заробок, пішов до того міста, де йому означено, піймав там хлопця Юзі і зачав його душити.
Втім, ведмідь комедіанта, котрий був у залізній гражді замкнений і котрий дуже любив хлопця Юзя, скоро побачив, що його Бартломен душить, гукнув, аж покої затряслися. Бартломен спочатку настрашився, але знову зачав хлопця душити. Хлопець тільки ще мав сили, що промовив ті слова до ведмедя «Рятуй мене!». Ведмідь на то слово як кинувся. Перевернув гражду, аркан урвав, упав на Бартломена і зачав його душити. А Юзьо, як милосердний, просив ведмедя, аби його не задушив, тільки притримав. І так цілу ніч аж до рана ведмідь тримав Бартломена в лапах, а хлопчик Юзьо сидів так же змучений обок них. Приїздить комедіант до світа і дивиться, що в його покоях діється. Питається хлопця, що то значить, що гражда ведмедя перевернена. Він йому сказав, як сталося. Комедіант укував Бартломена в кайдани, казав знову коні запрягти до воза, посадив Юзя обок себе, цигана также, а для безпеки взяв з собою і ведмедя. Поїхав до мами Юзя і віддав їй сина. Бартломена запитали, хто його намовив, аби він украв дитину, а потому забив. Він розказав усю правду, що братова тої пані казала йому то зробити, за що й заплатила. Юзьо просить свою маму, щоби Бартломена не губити, хоч йому тільки зробив кривди. А най приведе його приятеля, то не тільки кара йому буде дарована, але ще багато грошей за то дістане. Бартломен пішов у степ, вишукав приятеля Юзя і привів його, а за то дістав много грошей. А братову казали повісити. Юзьо відобрав маєток по татові, господарював, а приятеля взяв на свого повірника. Чотири рази похована баба. Був один чоловік бідний, а мав восьмеро діточок, хатинку і маленький кусник города, що лиш було на закришку до хати, а до того була одна коровина. Одного часу так випало, що не було чим корову кормити. І повів бідний чоловік корову на ярмарок. Як прийшла згода в згоду, продав корову бідний чоловік за сто золотих та йде додому. Дивиться, а чоловіка ведуть на шибеницю та й кажуть: хто дасть сто золотих, та й пустимо цього чоловіка. Злодія. А той бідний, що продав корову, каже: шкода, аби душа марне погибала. І дав сто золотих, та й викупав чоловіка, веде його додому. Як прийшов додому, а жінка питається, за кілько продав корову. А той чоловік не дав бесіду докінчити, та й каже: чи є тут який багач? Ой, чому нема? Мій брат такий багач, що йому пари в селі нема. А той злодій каже: ану, поведіть мене, де він сидить. І прийшли до того багача на подвір'я. Той злодій відомкнув колодку, пішов до комори та й намацав муку, висадив на свого газду та й каже: несіть додому. А сам намацав гелеточку сира і фаску масла, та й принесли додому того бідного чоловіка і варили собі пироги. А той злодій каже: не журися, Іване, що здав за мене сто золотих, я тобі все поповню. Повечеряли та й полягали спати. На другий день встає багач рано, дивиться, а то комора розбита. Ходить до комори, дивиться, а то нема муки, нема сира і фасочки з маслом. Та він зараз послав свою дівчинку малу та й каже: іди до вуйка і будеш видіти, що вони будуть їсти.
То дівча прийшло, та й стало коло порога, а вони обідають, їдять пироги. Та й дівчині дали два пироги. Вона один з'їла, а другий принесла додому і каже: «От що у вуйка їдять, пироги з нашої муки і з нашого сира». А в того багача була жоноча мама. Він мав великий куфер, дав їй макітру пирогів і кварту горівки, аби мала що їсти і пити, і замкнув стару бабу. Висадив на віз і повіз її до свого бідного брата, та й каже: «Брате Іване, най мій куфер постоїть у тебе, бо я їду на друге село на весілля, а ме тої ночі були злодії. Я тут маю дорогі речі й гроші, та й боюся, аби хто не вкрав». А той багач, як віз бабу в куфрі, та й наповідав: «Пам'ятайте, бабо, аби сте добре слухали, що вони будуть говорити». Того злодія не було тоді в хаті, як багач привіз куфер, але може за годину приходить злодій та й каже: «А то що за куфер?» «То мій брат багач привіз, бо боїться, аби злодії не вкрали». «Ану я подивлюся, що в цім куфрі є», каже той злодій. І відмкнув, дивиться, а там баба сидить. Він зараз пірвав макогін, всадив бабі в голову та й убив на смерть. Та й взяв горівку і пироги, випили і з'їли. Порожню склянку і макітру поклали коло баби і підперли бабу на руку. Пхав той злодій бабі пиріг у рот, ніби вона вдивилася пирогом, і замкнув назад так, як було. Другий день приїхав багач та й подякував своєму братові за то, що перестояв куфер у нього. Висадили на віз і поїхав собі багач додому. На дорозі пукає багач у куфер та й каже: «Мамо, а що там говорили?» А мама бай бардзо. Приїхав додому, та розімкнув куфер, дивиться, а баба не жива. Ой, бідний світе, що тут робити? Пішов багач до ксьондза та й каже: «Єгомощ, що тут робити? Вмерла баба нагле, їла пироги та й вдавилася». Якось перекрутили, аби бабу не пороли, та й поховали. А той злодій пішов уночі на цвинтар, відкопав бабу, приніс до ксьондза і зарізав пацюка. Дав бабі ніж у руки і припер бабу до карника, ніби то баба зарізала, а сам пішов додому. Та й рано челядь повставала, дивиться, а баба стоїть під карником та й тримає ніж у руках. Ніхто не хоче приступити, бо боїться, і нема такого відважного, аби взяв бабу. Аж приходить бідний Іван та й каже: «В мене є такий чоловік, щоби виніс бабу на цвинтар. А ксьондз обіцяє сто золотих і того пацюка лиш, аби хто бабу взяв». Прийшов той злодій та каже: «То страшна річ бабу зачіпати, бо вона несповідана вмерла та тому ходить». Він ніби його просити треба, вдає, що ніби боїться, та й каже: «Що мені з грошей та з пацюка? Я умру, а гроші пацюк лишиться». «Ще даю десять корсів пшениці лиш, візьми бабу», каже ксьондз. А той злодій, як учув, ще ще і десять корсів пшениці, та й каже: «Найдіється Божа воля». І пірвав бабу та й виніс на цвинтар. Зараз вийшов ксьондз з дяком і зачали наново похорон правити і заклинати бабу, каже, абись не встала, абись закам'яніла і так далі.
Як поховали бабу, зараз ксьондз дав тому злодієві сто золотих, пацюка і десять корців пшениці. Як поховали бабу, зараз ксьондз дав тому злодієві сто золотих, пацюка і десять корців пшениці. Другої ночі пішов той злодій і знов відкопав бабу, приніс до ксьондза на гумно та й дивиться, котрий більший одинок або стіг. Виліз на стіг і розкидав до половини жито, висадив бабу на стіг і застромив вила в снопи. Підпер бабу на снопах, нібито баба розкидала стіг жита. Встають рано, дивляться, а баба знов є. Розкидала снопи, ох, бідний світе, що тут робити? Кличуть знов того злодія. Привели його, а ксьондз каже: «Бери собі той стіг жита і даю тобі п'ятдесят золотих, лиш бери бабу». Виліз той злодій на стіг та й трутив бабу на землю. Виніс на цвинтар. Вже третій раз бабу ховають. Поховали. І зараз ксьондз дав злодієві п'ятдесят золотих і казав своїми фірами повозити жито. А той злодій каже: «Не журися, Іване, що здав за мене сто золотих, я тобі в десятеро віддячуся». Третьої ночі пішов злодій на цвинтар і знов відкопав бабу, виніс у поле та й сховав у рові. А тої днини ксьондз поїхав до владики замелдувати, що баба по смерті такої гозди наробила. Вечір їхав назад додому. А то було дуже темно. Злодій вже визирав, як буде він їхати, чує, вже їде ксьондз. Він борще забіг ззаду та й зловив стригунку, лошицю. Садив бабу до неї, поприв'язував добре мотузками, прив'язав бич до руки і до шиї. Господи! Як пустив лошицю, а вона ще не була всідлана, як піде в галоп, здогонила ксьондза. Коні так сполошилися, та й ксьондз як уздрів, що баба їде на лошиці, скочив з брички та в ноги. Ледве трохи живий забіг десь боком додому. А баба по оборі так вибрикує, що аж трохи лошиця не трісне. Тут зараз послав ксьондз наймита до дзвіниці, аби на гвалт дзвонив. Як вдарив на гвалт у дзвін, а люди гадали собі, що на вогонь. Та й кожний біжить з коновкою, збіглася громада до дзвіниці. А ксьондз кричить гвалт. Хто іме лошицю з бабою, дам двісті золотих і лошицю. А тут нема такого відважного. Але приходить той злодій, та як приклався, і зловив лошицю, і зараз каже ксьондз бабу спалити на терновім вогню. Поховали бабу вже четвертий раз, і вже більше баба не вставала. І дав тому злодієві двісті золотих і лошицю. Пер злодій перестав красти і покаявся. А бідний Іван ділив йому кусник города на хату, і поклав собі хатину та й оженився. І жили собі з бідним Іваном аж до смерті.